Ось-ось закінчиться двадцять другий рік, а це значить, що час підбивати підсумки. Вітаю вас, книголюби, на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні, нарешті, ми поговоримо про книги, які мені найбільше сподобались у другій половині двадцять другого року. Такий ролик уже в мене виходив на каналі. Там я розповідала про кращі книги за перше півріччя, а сьогодні продовжу і поговорю про ті книги, які я просто настільки сильно полюбила, що мушу з вами поділитися і розповісти детальніше про ці історії. Взагалі такий формат дуже зручний, тому що за рік, коли ти читаєш там хоча б навіть п'ятдесят плюс книжок, і розповісти про кращі книги року в одному відео дуже складно, бо їх може бути більше десяти та навіть десять. Поки все це проговориш, то ролик може бути на цілу годину, а це трохи багато. Тому радію, що півроку тому я обрала такий формат і наразі зможу говорити лише про невелику кількість книг. Я не можу сказати, що у другому півріччі були якісь гірші книги, чи їх було там менше. Скоріше просто були книги такого середнього рівня, навіть хороші, але ось такі, щоб дуже мені сильно сподобались, таких було небагато. І сьогодні я буду говорити, власне, про п'ять історій, які полюбилися мені. Це буде чотири художки і один нонфік. Але перед тим, як я розпочну говорити про ці книги, закликаю вас підписатися на мій книжковий канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку цьому ролику. Таким чином, ви мені будете допомагати розвивати мій книжковий канал. А тепер поїхали, будемо говорити лише про найкращі книги у двадцять другому році, точніше, у другому півріччі. Я думаю, що я зможу скоро влаштовувати таку традицію і ось говорити про кращі книги, лише починаючи з книг цього автора. Певно, нескладно здогадатись, це книга Стівена Кінга одинадцять двадцять два шістдесят три. І це, певно, найдавніша книга з цього списку, яку я прочитала. Я її читала ще десь там далеко влітку. І, як бачите, вона досить грубенька, це такий товстунець у автора майже на тисячу сторінок. Тим не менш, ці тисяча сторінок були найпрекраснішими, які просто можна уявити. Тому що це настільки повноцінна, цілісна, багатогранна історія, від якої дуже складно відірватись. Я знаю, що багато людей закидають Кінгу те, що він пише якісь такі довгі історії, то, власне, я люблю такі книги. Не скажу, що я люблю такі книги у всіх авторів, а саме в Стівена Кінга, ну, я просто отримую від цього задоволення. Тисяча сторінок, так тисяча сторінок, буду це читати.
Ось я дуже довго відкладала знайомство з одинадцять двадцять два шістдесят три, тому що потенційно я знала, що це просто моя така, моя-моя книга, але от думаю, потім, потім, і ось це потім довго тривало. Це, власне, така альтернативна історія з розряду, а що, якби одна людина змогла змінити хід історії? Тобто, що б змінилося? Так, головний герой цієї історії певним чином потрапляє у минуле, та не просто у минуле, а саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Він буде не просто вивчати ось цю епоху, а має спеціальну місію – не допустити вбивство президента Кеннеді. Я думаю, про цю подію теж дуже багато чули, всі це знають, і, можливо, навіть деякі факти. Ось, зокрема, головний герой буде намагатися запобігти вбивству президента, але, окрім цього, буде відбуватись дуже багато подій. Мені подобається, що автор тут ніби і все розтягує, але водночас ледь не з перших сторінок ми розуміємо, що ось-ось він уже повернеться в це минуле і щось буде відбуватися, ось ці перші спроби. Дуже круто, що окрім основної сюжетної лінії, тут ще є така, скажімо, розминочка перед основною місією героя, і вона дуже цікава і буде пов'язана з одним з міст, яке описує Кінг в іншій своїй книзі «Воно», з Деррі. Власне, ось це містечко Деррі дуже сподобалося, як воно описано, як воно тут подане, таке містичне, незвичне, і ти знаєш, що там щось коїться лихе. Але якщо повертатися до основної лінії, то дуже багато моментів, над якими є як поміркувати, що цікавого взяти, і ось ця думка, чи справді варто змінювати минуле. У цій книзі я, певно, полюбила все від героїв до сюжету, і це той випадок, коли у Кінга ідеальний фінал. Дуже часто автор може грішити фіналами, десь розписувати просто неймовірну історію на тисячу сторінок, еге-ге, під куполом передає привіт, а закінчити все так, що ти сидиш і дивишся в стіну і думаєш, для чого я це читала? Ну, а чому так було закінчити? От, то ось тут просто ідеальна кінцівка, як на мене. Я думаю, що я в майбутньому неодноразово буду повертатися до цієї книги, обов'язково її перечитаю, як зітруться з пам'яті такі деталі якісь, бо вона справді варта уваги. І зараз мені хочеться трішки поговорити про нонфік, для чого його довго відкладати, якщо можна зараз про нього поговорити. Так складеться, що дві книги з п'яти у цьому відео будуть фігурувати ще в одному ролику, який Або вже вийшов, або вийде після цього, просто не знаю, який буду викладати перше, себто в прочитаному. Але, знаєте, я не згадати ці книги просто не можу. І книга Томаса Рікса «Черчилль і Орвелл. Битва за свободу» одна з цих книг. Я прочитала в цьому році, не скажу, що багато, але не зовсім мало нонфіку, ну, як мінімум книжок з десять це точно є, зважаючи, що я прочитала понад шістдесят, ну, в принципі, це непоганий результат. І ось саме ця книга мені сподобалася найбільше. Так, я читала її досить довго, я читала по одному, по іноді навіть по піврозділу, але тим не менше це не завадило насолоджуватися просто кожною сторінкою, просто кожним абзацем, тому що автор настільки ґрунтовно дослідив ці дві постаті, важливі для історії, важливі для двадцятого сторіччя і, зокрема, для двадцять першого, тому що наслідки ми відчуваємо до цих пір. Здається, зовсім дві різні людини, що Вінстон Черчилль відомий прем'єр-міністр, що Джордж Орвелл відомий своїми антиутопіями, різними публіцистичними виданнями. Однак у їхньому житті і взагалі діяльності було дуже багато спільного. Ось це й буде досліджувати Томас Рікс, він буде проводити аналогії, чергуючи розділ то від Черчилля, то від Орвелла, і ми будемо бачити детальніше, чим жили ці люди, що вони вагомого зробили для Великої Британії, для Європи в цілому. І, звісно ж, книга насичена просто величезною кількістю історичних подій. Можна більше дізнатися про те, як починалася Друга світова війна, що там було під час чи після. Ну, звісно, в контексті були ці дві важливі персони. Якщо ви любите біографії, якщо ви любите загалом нонфік, якісь такі дослідження, ви не боїтеся складних текстів, де потрібно часом гуглити, часом дізнаватися ще більше, тому що тут дуже багато відсилок на різні історичні події, різних діячів, де іноді треба справді дізнатися про тих чи тих людей більше, чи про конкретні події, то мені здається, ця книга, ця праця, можливо, навіть сказати краще, може вам прийтися до душі і, можливо, ви так само полюбите її, як я. Наступну книгу, яку я просто не можу не згадати у цій добірці кращих книг, звісно ж, це книга Ерін Морґенштерн «Нічний цирк». Так склалося, що я брала її почитати в бібліотеці, себто на руках, на жаль, її не маю, і якось я писала навіть видавництву «Віват», чи планують вони її перевидавати, бо я залюбки хотіла б мати ось цей паперовий примірник у своїй бібліотеці і неодноразово повертатись до цієї книги, але Мені сказали, що поки нічого не планується. Насправді дуже шкода, знаю, що можна знайти ще десь в книгарнях іншу її книгу «Беззоряне море», але ту я ще поки не читала, тому що «Нічний цирк» – це просто величезне відкриття для мене. Книга відома тим, що вона написана у жанрі магічного реалізму, але коли ви чуєте ось цей магічний реалізм, може там видати щось таке дуже багато чого й незрозумілого, то, в принципі, у «Нічному цирку» все навпаки. Ти читаєш і просто розумієш кожну деталь, цей магічний реалізм досить таки лайтовий, він зрозумілий просто кожному. Справді, там є багато магії, але ця магія, хоч і не пояснюється, але ти розумієш, як вона функціює, як вона і де з'являється, і ти розумієш всі ось ці закони і правила цього світу. Окрім того, що «Нічний цирк» – це дуже захоплива історія, вона сюжетно цікава, вона сюжетно наповнена. Не можу не відмітити те, як це красиво написано. Мені здається, що десь у прочитаному колись я розповідала, що от не знаю, чи це перекладач, чи перекладачка так постаралися вишукано все передати читачеві, чи справді Ерін Морґенштерн пише так чудово. Просто книга мелодична, вона магічна насамперед, тому що в словах, які ніби і не промовляють про магію, там не йдеться іноді в них, що ось ось тут коїться щось таке дивне, неймовірне, чудесне, ти відчуваєш у тому, як це описано, дуже багато магії. Це, власне, не може не зачіпати, бо я взагалі рідко ведуся на книги, які дуже-дуже гарно написані, бо має бути гарний сюжет, а тут є і те, і те. І ще, на жаль, вони так рідко трапляються. Ну, справді, за цей рік я згадаю, можливо, три-чотири книги, які за своїм стилем мене змогли якось вразити. То, зокрема, «Нічний цирк» просто підкорив. Тому я буду страшенно вам рекомендувати, якщо ви маєте десь цю книгу на своїх поличках, якщо ви десь заховали і раптом ще не прочитали, діставайте, читайте. Можливо, раптом вам пощастить і ви знайдете її на барахолці чи в бібліотеці. Дуже сильно рекомендую, бо ця історія не може просто не залишити слід у вашому серденьку. Від такої неймовірної магічно-казкової історії рухаюся до більш трагічної, драматичної, від тої, яка справді пам'ятається дуже-дуже довго ще після прочитання. Поки що я не так давно її прочитала, всього лише місяць тому, але настільки вона вражає, наскільки вона заставляє тебе задуматись над різними моментами, що мені просто хочеться підходити до кожного і казати: бери, читай. Бери, читай, бо вона крута. Маю на увазі книгу від Дженні Тінгвей Джан. Я вимовила це правильно. Ура!
І «Чотири скарби неба». Це новинка від видавництва «Лабораторія», їхня перша художка. Ще й яка художка! Коли перекладачка говорила, що ця книга стала просто кращою для неї у році, це просто трохи дивує, тому що рідко коли дізнаєшся від перекладачів, що ось ця книга, над якою ти працюєш, тобі настільки сильно сподобалась. Попри всі мої застереження, що це китайська міфологія, культура, яка мені не імпонує, ця книга абсолютно просто потрапила мені в душу. Тому що ось навіть та ж сама китайська культура і міфологія, вони тут подані настільки гармонійно, настільки її не те, що небагато, я б сказала, що її, в принципі, достатньо, але вони дуже доповнюють головну героїню. Вони ніби зливаються з нею, вони ніби завжди жили з народження ось з цією дівчиною. І коли ти читаєш про непросту долю Даю, про те, що ось цей злий фатум уже закладений в її імені, ти розумієш просто, чому відбувається так, а не по-іншому. Ти розумієш, як пасує ось кожна міфологічна деталь. Вона не складна для читання в плані стилю. Ось це, до речі, теж дуже така мелодична книга, дуже красиво написана. З того розряду рідкісних книг, які справді красиво написані. Читається вона трохи важко через свою тематику. Тут буде і багато жорстокості, несправедливості, буде багато насилля, звісно ж, расизму, дискримінації, сексуального рабства і ще безліч такого всього. І зрозуміло, що попри навантаження таких тем легко не буде. Це історична книга, тобто вона має певне історичне підґрунтя, не можу сказати, що ось стовідсотково все було так. Авторка зазначала, здається, у післямові, що саме її надихнуло, точніше, що вона взяла за основу, які моменти в цій книзі. І, власне, і ті моменти, які є справді історично підтвердженими, справді жахають. І одна з проблем, яка найбільше, мабуть, засідає в голові і турбує, це про ось цю дискримінацію, расову нерівність, про те, як азійців постійно принижували, їх не сприймали на інших континентах, їх дискримінували, що вони мусили платитись не просто там якось здоров'ям чи там статками, а власне своїм життям, і то масово. Ось важливо, що це не замовчується так через багато років, так Зараз це, звісно, актуально, але ми розуміємо, що ми прогресуємо і трохи від цього позбавляємось, але ми маємо пам'ятати історичне минуле, робити якісь висновки і, ну, як мінімум, його вивчати і розуміти, чому так було і чому ми не маємо так робити. І, власне, все у неймовірному художньому оформленні це подано. І ще просто гляньте на це оформлення книги. Воно прекрасне. Ну що ж, тепер переходимо до останньої книги. Знаєте, мені дуже навіть подобається, як взагалі вийшло в мене з кращими книгами, тому що вони досить таки різні. Різні за жанрами, різні за формами. Тут є і нонфік, і художні тексти, тут є і повноцінні романи, і є збірка повістей. Так, розпочали Кінгом, завершимо Кінгом. Так склалося, що ось всі три книги, які я прочитала цього року у Кінга, вони всі потрапили в кращі книги. Так, у першому півріччі була «Мізері», так у другому одинадцять двадцять два шістдесят три та «Повна темрява без зірок». Цю книгу я читала у марафоні двадцяти чотирьох годин читання. Я її прочитала максимально запійно, швидко, але це не завадило мені її якось полюбити, якось вподобати. І пройшло трохи вже часу, достатньо, але мені хочеться повертатися до окремих думок у цих текстах Кінга. Це чотири історії, дуже різні історії, які наповнені таємницями, які наповнені тим, що зло завжди може очікувати тебе десь поруч. Можливо, ти його знаєш, можливо, і ні, але ти завжди цього не очікуєш, але це може трапитись. Це таки досить кінгівська річ, досить його типово написана, себто максимально в кінгівському стилі. І моя улюблена, напевно, повість з цієї збірки буде «Нормальний шлюб». Ось це річ, справді, яка дуже варта уваги. От просто, якщо ви не готові, наприклад, читати збірку повістей, бо там не впевнені, що це точно ваше, можливо, спробуйте просто прочитати «Нормальний шлюб» і зрозуміти, чому Кінг клас, чому так круто він десь може закрутити, описувати якісь цікаві деталі. Поки з невеликих текстів автора, ось «Нормальний шлюб», мені здається, це моя найулюбленіша річ. І, до речі, повісті Кінга, оповідання, можливо, теж, це також один з хороших способів познайомитись з творчістю автора, пізнати його стиль, манеру, його якісь сюжетні елементи, які можуть десь проявлятися в тій чи тій історії, і зрозуміти, чи хочете ви читати автора, чи ні. Звісно ж, треба пробувати і побільше, щоб побачити різноплановість автора. Але, наприклад, розпочати знайомство саме з Кінгом з «Повної темряви без зірок» цілком можливо. Я б рекомендувала. Ось такі п'ять чудових, неймовірних книг трапили зі мною у другій половині двадцять другого року.
Так, може менше, аніж у першій половині, я там і не пам'ятаю, скільки їх було, окей. Але, тим не менш, кожна з них дуже заслуговує уваги. Кожну з них, я впевнена, що з часом перечитаю, бо вони справді залишили якийсь такий великий відбиток на мені. І до них дуже хочеться повертатися, як мінімум думками. І деякі книги я читала раніше, деякі вже пізніше, але всі якось досі добре пам'ятаються, емоційно, сюжетно. І коли думаєш, які ще хороші книги цього року читала, то ось їх відразу згадуєш. Сподіваюся, що в наступному році як мінімум буде не менше хороших книг. Про більше це вже таке, буде видно, а ось саме не менше це було б уже чудово. Обов'язково розповідайте, які книги в двадцять другому році вам сподобалися найбільше. Ось можете написати там одну-дві книги, які просто розірвали ваш світ, просто зробили цей складний, неймовірно складний рік і дуже вам сподобались. Бо дізнаватися про улюблені книги і, можливо, якісь книги відкриття за рік інших людей просто надзвичайно цікаво, бо завжди можна собі щось зберегти на наступний рік, і, можливо, саме та книга також вам дуже сподобається. Як завжди, нагадую про вподобайку, підписку та дзвіночок. Гарного вам дня, мирного неба і всього-всього найкращого. Побачимось у наступних відео.